Всім доброго дня! Сьогодні буде таке коротеньке відео. Намагатимуся коротко зрозуміти і поставити всі аргументи стосовно заміни задніх тормозних дисків і колодок на Toyota Corolla сто п'ятдесятому кузові. От, першу частину я не буду вам знімати, тому що всі знають, якби, як зняти колесо, як дійти до е, потрібних нам деталів. Тому зараз знімемо колесо і буду показувати, які потрібно дії виконувати далі. Друга частина у нас складається з того, що ми зараз знімаємо спочатку супорт, відкручуємо ці болти два, їх тут два направляючі. От, а потім будемо відкручувати саму скобу, до якої тримається супорт. От, зараз я зніму і все покажу. Так, маємо таку скобу. От, з направляючими. Вона стояла отут. От. Такі ось колодки. Колодки міняв я ще раніше. Це самі дешеві колодки були куплені, тому що диск у нас ось такий. На відео це не видно, а тут борозди дуже товсті, глибокі, він, він вже практично не тормозив як треба. Плюс він вже тут розвалюється. От, якщо крутить оцю річ, на камеру не дуже помітно, але він іде вже цим. Дає бієння, як би так правильно сказати, українською. От. Тому будемо зараз це все діло міняти. Оце будемо все чистити. От, направляючи також я міняю. Я рекомендую, якщо міняєте весь комплект, диски, колодки і так далі, міняйте направляючі. Направляючі буду міняти, зараз покажу чому. Якщо вони гарні, то пощастило. А якщо такі, як у мене, то я покажу, чому їх потрібно міняти. От. Колодки у нас невідомої китайської фірми. Купив я їх китайські, тому що, як вже говорив, що вже не було сенсу ставити гарні. Я купив е, самі дешеві, щоб перший час поїздити. Скупив нові запчастини, зараз я вам покажу. От, отакі ось колодки фірми Brembo. Зараз покажу номер деталі, От, якщо знайду. О, зараз. Отакі колодки. Toyota сто п'ятдесят, Е сто п'ятдесят, Corolla, дві тисячі сьомий рік. От. І також придбав я такі ось тормозні диски. Це направляючі, вони в комплекті не йдуть. Щоточки також. І також з цієї самої фірми ж такі ось диски. Номер теж можете зробити скріншот, поставити на паузу і подивитися. От. Отак. Зараз все дорозбираю далі. І будемо показувати, що робити. Так, тормозний диск знято.
Знову ж таки кажу, на камеру непомітно, але він значно вже поношений. Точити, реставрувати нема сенсу, я знаходжуся за кордоном, тут такого нема. Диск прикипає гарно. Зняти його не так легко молотком, але завдяки ось таким технічним отворам берете е, болти на вісім, закручуєте, рівномірно вперлися, трішечки натиснули, воно тріснуло, з іншої сторони також, і тормозний диск просто випав. Не треба ніде нічого мучитись. Так, оцю поверхню, оцю, дуже гарно треба зачистити. От, у мене немає спецінструменту, але в мене є щітка по металу. І будемо зачищати до тих пір, поки не буде максимально чисто і рівно. Тому що якась піщинка потрапить сюди, новий диск стає, і він вже нерівно йде, і у вас вже при тормозінні буде йти вібрація. Тому робимо далі. Почистив щоткою по металу, беру отаку ось мідну смазку на ноль і чистимо сюди, щоб новий диск став гарно тонким слоєм. Перед встановленням нового диска пшикаємо такою штукою brake cleaner, очиститель тормозів. Диск покритий всякою дрібнотою, смазкою заводською. От, пшикаємо і протираємо його насухо, особливо в оцих місцях. Зараз виключу камеру і зроблю це якісно. Просто бажано робити так, щоб у вас тормоза були без царапинок і працювали красиво. Як технічно, так і візуально. Диск стоїть на місці. Тепер буду чистити оцю деталь, зачищати, покрашу трішечки. От, і поміняю направляючі. Зараз це все покажемо. Що хотів би сказати, скоба предварительно почищена. От, з лігонця. Коли будете чистити, приділіть увагу обов'язково оцим плоскостям тут. От, воно там нагниває, наростає, бачите, воно помітно, оті он такі он острови. Оце. Його треба зняти. От. Що е, купив спеціально щіточки такі по металу, на шомпола схожі, хто мисливець зрозуміє. От, до шуруповерта. Купив, щоб собі полегшити оце ось е, завдання почистити ці канали для направляючих. Я хочу сказати, їх забув і тому чистив як вийшло. От, направляючі почищені. Чистив дуже просто. Заливав сюди carb cleaner, ой, brake cleaner, очиститель тормозів. Трошки покисло. Викрутка, тряпка і чистив до тих пір, поки не була тряпка вже чиста. От. Почищено воно так. Гарненько. А це ось стара направляюча.
От. Вона повинна бути з резинкою. А це нова направляюча. В комплекті є сюди резиночки, демпфера такі. Їх обов'язково також ставимо. Оце новий пильник. Вставляється він туди всередину отакий ось паз. От. Чому поміняв направляючу? Ця направляюча гарна, але інша направляюча чистилася методом е, наждака. Тобто обчищали її об наждачний круг на двигун. І він дуже сильно побитий. Тому я купив вже нове, щоб забути. Зараз оце все діло дочищу, підготовлю, трошечки обезжирю і просто покрию краскою. Краску я купив також спеціально для тормозів серебрі сірого кольору. Тобто зараз це все я зроблю і покажу вам кінцевий результат. Супорт скоба покрашена. Такий має вигляд. Вона сохне. Краска Brake Caliper Paint Silver. Краска для супортів, для дисків сірого кольору. От. Без разниці, можете кажуть просто сіро. Це у нас антикорозійний захист. Тепер зараз піду покажу, як поставити на місто супорт, поршень. От, і зробимо там хімчистку, клінінг і так далі. Слідуючий етап, як то кажуть. Ділюся досвідом. От. Щоб поставити цей супорт на місто поршень, втягнути саме оце поршеньок. Його треба покрутити за часовою стрілкою і одночасно вжимати. Я раніше робив оцим, крутив пеліканом, або вставляв круглогубці в оці пази, от, в оці виямки. Раз, два, ну без разниці. І від руки натискав, давив і крутив. Воно зазвичай рухається добре. Головне, що не забути, щоб поставити оці ось риски, ямки в такому виді, як воно зараз є. Щоб коли ви ставили колодку, на колодки є направляюча, щоб направляюча стала в ямку, а не в виступ. У вас тоді колодки будуть стояти криво. От. Е, я буду вже зажимати таку річ, купив. Благо, що вона недорога. Вставляється така штучка. Є ось такий ось приспособа. Воно круте і одночасно зажимає. Сьогодні асфальт кладуть, не дадуть мені зняти відео. Зараз зажму, покажу вже результат. Має такий вигляд. Отак воно ставиться. Отут тримаєте рукою або ключом, в залежності від тяжкості, і крутимо цю штучку. І вона запресовує і заодно за, е, крутить сам поршеньок. От. Не обов'язково купляти такий набор. В інтернеті продається саме цей ключ або в магазині.
Стандартний. От, і можете ним також робити. Я вже купив такий набор, за кордоном воно в такому вигляді продається. От, і тут є і ліва різьба, і права різьба. Тобто має такий вигляд. Раніше, як я говорив, можна було пеліканом або просто пласкогубці вставляти в ті пази, давити руку і крутити. Так, колодки стоять на своєму місці. Диск він ніяк не прикручується, він просто ставиться на посадочне місце. От. Направляючі стоять. Направляючі, я вже показував, вони почищені. Ці нові направляючі, посадочне місце почищено. Пильничок стоїть туди всередину, акуратно заходить. Такі пазики є. От, воно там зрозуміло, коли будете перебирати. От, направляючи помазана спеціальною смазкою, для, вона йде в комплекті. От, було б добре купити якусь там якіснішу, але маємо те, що маємо. От, скоба прикручена. На чотирнадцять, я вже казав, ключик скоба і направляючі. Старий направляючий був на чотирнадцять, а з ним в комплекті йде новий такий ось болт направляючий, то він також на чотирнадцять. От. Коли казав почистити гарно місця посадочні в скобі, де стоять оці ось прижимні пластини, це зроблено для того, щоб колодка у вас дуже легенько ставилась. Бачите, вона там рухається досить легко. От, минулого разу, коли я міняв колодки, вони мене туго заходили. Я тоді почистив так, як то кажуть, аби як, на короткий час. Але зараз, я коли їх ставив, було дуже приємно, тому що все було так, як треба. І я мажу колодки, оці місця колодок, де вони доторкаються до корпуса. Я їх змащую також змазкою, та, що йде в комплекті з направляючими, щоб вони легко стали і перший час ходили хорошо. Та воно там і довго вона буде зберігатися. Все не треба напацькувати, воно що занадто, то не здраво. Зараз ось супорт так уже він покрашений. Будемо ставити колодки. І ще раз нагадаю положення оцього поршня. От бачите, ямки, оця ямка. От. Це для того, щоб туди стала оця піпка, виступ. Якщо вона е, буде зміщена, піпка впреться, у вас колодка стане навскоси і буде нерівномірно знашуватись. От, тому намагайтеся бути максимально уважно. Зараз я ставлю е, назад супорт, ставлю два болта, зажимаю і покажу вам уже фінішний результат. От кінцевий результат виглядає так. Супорт стоїть неподвижно, потужно.
От, все новесеньке, все зажато. Е, я зараз сам знаходжуся, нема з ким перевірити, але я покачав педалю на гальма. От, поки вона туго не стала, тому що перший раз воно ж відповідно провалиться. Е, за другим, третім вже стала туга. От, нажав, потримав, потім пустив, пішов, покрутив, диск крутиться. Тобто це вже хорошо. Значить, все зобрано добре, тому що іноді буває таке, що десь щось не так, або якісь є проблеми з тормозами, ти приходиш, а диск неможливо зрушити. От, його потрібно, руками потрібно крутити. Також пішов, затягнув ручник, ручний, ручні гальма. От, пішов, вийшов, диск стоїть мертво, пустив, диск відразу відпустило. Значить, супорт е, максимально працює гарно. Хоч я й покрасив тут скрізь, але поки робив монтаж, вже все його запацькав, вимазав. От, зараз ставлю просто колесо на місце і все. І певний час все-таки намагайтеся е, робити більші розрахунки при, торм... при гальмах. І кілометрів хоча б двісті дайте, щоб диск прикатався. Багато є версій існує, що треба обкатувати, деякі говорять люди, що не потрібно обкатувати. Але я думаю, що ви е, перший час будете не сильно навантажувати гальмівну систему. Гірше не буде, це сто відсотків. Тому хай воно краще тут притреться, от, а тоді вже гальмуйте, як вам подобається. От, всім гарного дня. Кому що цікаво, пишіть, питайте. Я не професіонал, як то кажуть, не, профі... не займаюся професійним ремонтом, але займаюся так, як я вмію це робити. І мені, на мою думку, краще зробити самому, аніж комусь віддати, і він там нахалтурить, і ти не знаєш, що воно там і як воно там. Тому такий результат. Все-таки трошки підкрашу, бо не подобається. Такі гальма. Гарного всім дня, щасливо, успіхів на дорогах.